Вода. В тебе немає ні смаку, ні кольору, ні запаху. Тебе не опишеш. Тобою насолоджуються, не розуміючи, що ти таке. Ти не просто необхідна для життя. Ти і є саме життя. Ти найбільше в світі багатство. Антуан де Сент-Екзюпері.
Річок багато на світі, але всі різні. Немає такої, щоб точнісінько повторювала якусь іншу. У кожної свій характер і є цілий ряд тільки їй притаманних рис і особливостей.
Ми з друзями вже не один раз приходимо до Чорної річки відпочивати. Краса навколишньої природи захоплює, зачаровує, надихає на творчість. Одного разу спало на думку, з давніх давен вона зветься Ірдинкою. Чому ж тоді ця маленька річечка має дві назви і за що люди її чорною назвали?
Керуючий справами Київської губернії Фундуклей писав:
В давні часи Дніпро нижче Канева повинен був розділятися на два рукави, з яких один протікав нижнім руслом, а другий, головний, пішов по улоговині Ірдинського болота, мимо міста Сміли. Мабуть, тому в Ірдинському болоті, озерах, річці Тясмин знаходили уламки стародавніх кораблів, якорі та інші сліди судноплавства.
Ірдинське торфяне болото найбільше в Черкаській області, тягнеться під Мошногірським кряжем більше ніж на 25 кілометрів. Болото – це сховище величезної кількості прісної води, яка живить струмочки і ставки. Це колиски, в яких зароджуються річки, як от наша Ірдинка або Чорна річка. Болота, крім того, є своєрідним природним фільтром очищення забруднених природних вод. Із водойм вода йде чистою, придатною для пиття. Саме такою і була наша річка Ірдинка, допоки розумна людина, Homo sapiens, не ввела свої, м'яко кажучи, непродумані корективи.
Раніше до війни я ще малою була, ну такими маленькими, то ми туди ходили купатися. Там був пляж для чоловіків і для дівчат був віддільно. А там для дівчат трошки туди далі вербички, зараз заросло, звісно, то там вони Купалися, там мілка вода. Ну до чого вона була чиста, пісочок такий. А тут, де глибше, мужчини купалися. Ну там же ж було яка красота, чисто, нема сміття, нічого. Воду, бувало, подивишся і дно видно її.
Під час перельотів птахи зупиняються на водоймах, ховаючись у заростях. Тут їх ніхто не тривожить, вони знаходять собі поживу і відпочинок, щоб продовжити далеку подорож. Багато видів тварин виводять своє потомство.
Ми, як не старалися тихо поводитись, все-таки потривожили численних мешканців болота. За півдня зйомок ми нарахували 95 видів птахів – чибіси, трясогузки, селезні, лелеки, костянки, широконоски, сойки та багато інших. Ось погляньте, сліди гострих зубів бобрів, які водяться у великій кількості. Ще тут живуть, поживають ондатри, водомірки, плавунці, вужі, гадюки. До того ж навколо багатющий рослинний світ.
Отож, з одного боку річка оточена болотом, а з іншого боку розкинувся сосновий ліс, де не так давно можна було побачити не лише сліди диких кабанів, а й їх самих власною персоною, та ще й з усією сімейкою.
Ми плюхаємося в річці і навряд чи спадає на думку, що на березі навколо йде своє досить жваве життя.
Учні 9 класу і 10, якраз я була в той час організатором у третій школі, попросили мене піти на Чорну річку. Я навіть не знала, яка вона, глибока чи мілка, широка, чи яка вона. Вперше я з ними пішла на ту річку. Думала так, побуду на березі, а діти будуть плавати. Але коли ми прийшли, я зразу Захотіла, так як люблю з дитинства дуже річки, бо купалися, у нас у селі багато було і річок, і ставків, і ми гурбою ходили, любили дуже купатись. І так я з дітьми пішла в воду. І ось коли ми покупалися там, побули десь години півтори, я вийшла з води і відчула, що я зовсім стала як нова людина. У мене розв'язались ті вузли такі нервові, які давили мене, вся тяжесть була така в тілі. От. І я зрозуміла, що річка, взагалі, і ця річка дає велику мені допомогу. Тут на річці я познайомилася із Черкас. 5 жінок їздять кожного дня влітку і бувають зранку й до вечора, їдуть назад уже останнім поїздом. Вони розповіла мені одна Наташа, прізвище забула, десь у мене є записане, от, що вона сама хімік, і вона знає ціну цій воді. І коли приїжджає, вона говорить, я вже лежала довгий час хвора, мені вже й врачі махнули на мене. Але коли я почала сюди їздити, я забула за них. І так вона щороку, я вже її 2 роки зустрічаю тут.
Про Ірдинку знову пише Фундуклей. Вода в річці на вигляд темна, але дуже чиста і має цілющі властивості, тому що настояна на багатьох корінцях цілющих трав. Це річка дуже глибока, найбільшої глибини нікому не вдалося виміряти. Тут є багато підземних джерел.
Скільки вона протікає, так, там кілометри, мабуть. І все з корнями вона ж настояна.
А тепла вона у 12 в час.
Корні всякі, всякі там корні.
Тепла вода на метр.
Та.
Тепла у 12 ночі, в час, у 2 тепла, бо я купався. Ми, хлопці, йдемо на танці, з танців йдемо яблука красти, накрадемо яблука, йдемо на річку, це і дівчат треба гощати, вони ж прийдуть. Накрадемо яблука, в пісок позариваємо і скупаємось, так було хорошо купатися, просто хороша тепла вода. А на утро приходимо і гощаємо дівчат яблуками.
Доводиться погоджуватись з тим сумним фактом, що майже всі водойми нашої країни забруднені, навіть в таких невеличких містечках, як Сміла, навіть там, де немає особливо небезпечних забруднень.
За результатами аналізів у воді не достає кисню, надто багато там сірководню, якого зовсім там не може бути. Відповідно, запах води має 3 бали, тоді, коли він не може перевищувати 1 бала. Ну і відповідно має і колір. Ця вода теж, який відрізняється від тих вимог, які даються до води для користування з метою купання і відпочинку.
Чи можливо собі уявити, що морем пливе корабель, на якому знаходяться лише дурні люди? Вони запаси їжі псують отруйними речовинами, палять свої вітрила і дихають чадним димом. Прорубують, уявіть, пробоїни в днищі корабля, в якій починає хлистати вода, заповнюючи трюми. Вони самі собі готують біду. Скажете, не може такого бути? А насправді, ой як може.
Уявіть, якби річка могла говорити, що б ви почули?
Людоньки, я теж хочу жити, радіти, робити вас здоровими. Мені так добре, коли на моїх берегах весело, гамірно. Не кидайте мене, допоможіть.
Якщо ти не зламаєш деревце,
Не зірвеш квітки,
Не вильєш, куди заманеться залишки машинного мастила,
то теж зробив добре діло для природи. А якщо таких, як ти, мільйони, то мільйони, наприклад, маків, простоять свій короткий вік, звичайно відцвітуть, щоб в наступному році з'явились ще більшим сімейством.